Вітаємо усіх допитливих на каналі Еверест. Сьогодні не бути в курсі усього просто неприпустимо. Ми допоможемо досягти рівня ерудит і стати ходячою енциклопедією. Пропонуємо п'ятірку невідомих фактів про все навколо. Діти – наше усе. Для їх комфортного росту і розвитку людство вигадало масу речей. Про них і поговоримо. Угу. Отже, почнемо з п'ятого місця. В Туреччині археологи знайшли найстарішу дитячу іграшку. Як виявилось, їй не менше шести тисяч років. Невідома сучасним поколінням конструкція схожа на машинку кабріолет. Що це насправді, встановити не вдалось. До найдревніших цяцьок вчені також відносять ляльки та свистки. Останні артефакти старші трьох тисяч років і навіть досі видають звук, схожий на свист. Далі, четверта позиція нашого рейтингу – бути сухим і ситим. Ось основна турбота немовлят. За перших два роки свого життя вони проводять у підгузниках більше шістнадцяти тисяч годин, тобто майже цілодобово. На виготовлення цієї чудобілизни для найменших йде величезна кількість деревини. Аби компенсувати шкоду, завдану природі, кожній сім'ї, яка дочекалась поповнення, варто посадити сім дерев. В прагматичній Німеччині ж з використаних підгузок навіть навчились добувати електроенергію. Трійку лідерів відкриває прогресивний винахід для молодих мамочок. Коли часу обмаль, а зробити потрібно десять справ одночасно, допоможуть стерилізуючі пакети. Принцип їхньої роботи дуже простий. Якщо необхідно терміново помити дитячі речі, іграшки, посуд, просто покладіть все це у спеціальний мішечок і залийте водою. Рідина розчинить порошок, який знищить усі мікроби на предметі будь-якого ступеню брудності. Погодьтесь, ідеальна знахідка для мам. На другій сходинці батьківські забаганки. Заможні мами і тата не можуть відмовити собі у спокусі побалувати малечу і закидують її найдорожчими іграшками. Як от золота конячка гойдалка, лялька Барбі у справжньому діамантовому кольє, ведмедик Тедді в костюмі від Луї Вітона. Подружжя Анджеліни Джолі та Бреда Піта пішло ще далі. На замовлення для їхнього малюка виготовили дорогоцінну пустушку із білого золота, інкрустованого двохсот вісімдесятьма діамантами. Що скажеш, у багатих свої примхи. На п'єдесталі нашої топ-п'ятірки одна з найголовніших дитячих речей – перший власний транспорт. Чи то пак коляска. Сьогодні це не просто необхідність, а й ознака статусу. Повальну моду на коляски ввела британська королева Вікторія ще в тисяча вісімсот сорокових роках. І не дарма вона мала дев'ятеро спадкоємців. Сьогодні різноманіття вражає коляски від кутюр, оздоблені коштовним камінням. Та на думку більшості молодих татусів, цьому транспортному засобу вкрай не вистачає електроприводу, навігації, спідометра і вмонтованого стільчика для годування.
Ну от і все на сьогодні. Нехай ці знання спрощують вам життя та роблять його цікавішим. Топ-п'ятірка вражаючих фактів створена за підтримки мережі дитячих магазинів «Пузя». Тут ви знайдете все найкраще для свого маленького щастячка. А за Веркарт ще й отримаєте знижку від шести до десяти відсотків. Посміхайтесь і знайте, в світі ще достатньо фактів, які приголомшать вас.